В общем, третій рій буду брати, хочу показати. Значить, це ті, що перші пересаджували, вже так літають трошки тривожно, обжилися. Це другий рій. О, другий вулик був ось там на грушці. Тоже щось ще поки. І ось прийшла черга до третього. До третього. Ось щось ці взагалі якісь спокійні. Ну, ледве-ледве підняв. Видно, магазини тут також такі повненькі. Повненькі магазини. Дуже цікаво. Так, дорогенькі. Раз. Два. Ось такий магазинчик. Ого. Так. Раз і два. Ставимо поки сюди. Ну, добре заповнений магазин. Так. Другий магазин. Цей взагалі навіть з язиком. Порадував. Порадував. Так. Третій магазин. Язики аж потягнули від магазинів. Також майже весь, але все запечатане. Ось такий магазин. Ось такі магазини. Так. Ого, тут все в язиках. Це центральний магазин. Видно. Бачите, з язиком. Так. Я поки витягую магазини. Не хочу їх на пустий, пустий вулик струшувати. Ого, бачите, ось такий. Раз, два, три, чотири. Це п'ятий. П'ятий магазин. Що, меду трохи наносили. Шостий магазин. Ось останній. Цей легенький магазинчик, одна половинка. Напечатали, а туди, туди дуже мало. Так. Ого-го. Показую.
Ось батарейка мігає, як воно буде. Але ось такі видно з цього всього, що це куча меду. Сидять тихенько, бджоли спокійні взагалі. Одна радість. Піднімаємо перемички. Так. Як його тут витягувати? Ага. Все залило медом. Тікай, бджолка. Тікай. Дорогенька. Так. Ну, взагалі витягнув першу рамку. Трохи язики. Витягую зараз перша рамка. Тобто друга вона з того боку. Ось запечатаний мед. Ось такий, бачите? Це рамка. Капає мед всередину вулика. Але це вже вдома. Так.
Що там, Володя, як?
Ця теж така добра сім'я.
Добре, да?
Да.
От бачу, всі добрі.
Все добре.
Так, я не підходжу, бо я одеколонився.
Добре, дядя Міша, не підходьте.
<laughs> Дадуть жару.
Ось іще рамка, бачите, це сама крайня.
Да, хорошо.
Ось сюди запечатана така. Добре, попрацювали. Хтось там тріпочеться.
О, будете мед нести, да? І пчолам хватить. І
Так. Два, дві рамки. Дві рамки. Так. Поробили язики між рамками. Мости, вірніше, не язики. Мости. Опа. Третя рамка. Бачите. Третя. Так. Що тут розплод? О. Почали вже трохи атакувати. Тут мед. Розплоду нема.
Третя. Бджоли багато. О, тихо, тихо. Перехвалив я трохи. Трошки язики треба зняти.
А в скільки він приходить? В одинадцять. Пів, пів одинадцять, без двадцяти п'яти одинадцять.
Язик. Але без меду. Без меду. Так. Вони вже атакують.
І воно приїде е, київським автобусом в одинадцять, він прибуває, то начало через годину буде тут.
Середина гнізда. Середина гнізда. Щось не бачу я розплоду. Так, з цього боку нема. Ось таке наче мисочку. І тут нема розплоду. Дивно. Так. Чекайте. Це треба вже потихеньку магазини забирати. І звідси не влазить. А де ж розплод? Щось не яєць, все медом. Все медом залили. І сидять спокійно. Подають. Так. Так. Раз. Магазин. Два. Магазин. Три. Магазин.
Ну як це?
Цей теж добре. Все медом залито, нема розплоду щось. Так.
Може, вони вже вивели этот, розплод зимовий?
Вже й вивели. Так, достаємо п'яту рамку.
Ще рано?
Ще знімає. П'ята рамка. Все мостами. Мости, язики. Все забудували. Такі роботящі заливають медом. Це той рій. Я думав, там взагалі нема нічого. Вчора дивився, позавчора дивився. Язик. Трохи мед є. Ще знімаю. Так. Тут треба брати язика вирізати. Не дає. Всі язики. Цей без меду. Але видно. Так, вже починають бджоли на мене потихеньку нападати. Добре, що я в броні. І тут язиків. <laughs> Скільки язиків. Так. Що тут робиться на цій рамці? На цій рамці також немає розплоду. Трохи перги. І тут, бачите, ось така, ось така рамочка. Туди вам на низ. Будете їсти. Переносити. Важко навіть сказати, яка із трьох сімей, але мені здається, по меду у цій сім'ї конкурентів нема. Так, ще одна рамка. Тут також щось розліталися. Давайте на низ. Я вам все віддам, що можна. Так. Треба вирізати.
Так, язики натягнули. Мости. Так, остання рамка. Якщо встигну. Па. Крайня з того боку. Меду наперли. Так. Бачите? Нема ні одної, ні одного цяточка. Не бачив ні яєць, ні яєць, ні розплоду. Що це таке? За бджоли такі? Ось так. Панове. Ось такі, бачите, сім. Ось вулику. Трошки їх на язиках сидять. Ось о. Чотири рамки ось таких. В общем, меду хватає, підрахую, розкажу. Ну, поки все. Будемо наводити порядок.